З газовими горілочками, з такими балончиками або з такими балончиками, пальниками, дивіться, е, їх можна трошки перезаправити. Яким чином? Вам треба приспособа така прозора трубка, кран на балон, заправляємо скрапаним кр- цим газом, який йде з заправки, той, що машини заправляють. Далі, тут іде наша приблуда з двома кранами. Два крана — це один для стравлювання в атмосферу, інший іде заправочка. Е, оце це шайба перехідник, вона вже накручена, вона скручується, що дає змогу заправити отакі цангові балончики. Бачите, які мій балончики? Я його заправляв вже кучу раз, дуже багато, аж трошки підржавів. Е, і отакий балончик, це різьбового типу під. Вони дорогі, коротше, їх взагалі вигідно заправляти. Наділи на великий балон. Наділи, чик, наділи його. Далі наділи на маленький балончик, заправляємо на тридцять відсотків менше. Що цей, що цей. Подивились, яка в нього була вага, двісті двадцять грам. тридцять відсотків менше, це грам сто п'ятдесят не більше чистого весу. Тож там розширення газу трошки інше. Ну так рекомендує е, виробник, хто їх робив. Е, як його замовити? Наш сайт ProdDok крапка ком крапка ю а, номер під відео, відправочки у нас щоденна.